Виконуємо номер сто тридцять п'ять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять два крапка двадцять три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Згідно із санітарними нормами, відношення площі вікон до площі підлоги у класній кімнаті має бути не менше, ніж нуль цілих дві десятих. Чи дотримано цих норм у класній кімнаті, довжина якої чотирнадцять метрів, а ширина становить тридцять п'ять відсотків від довжини, якщо в кімнаті три вікна розміром два на одну цілу вісім десятих метрів? Приступаємо до виконання. Знайдемо ширину нашої кімнати. Для цього тридцять п'ять відсотків подамо у вигляді дробу, поділимо на сто, це буде нуль цілих тридцять п'ять сотих. І тепер шукаємо дріб від числа. Отже, чотирнадцять множимо на нуль цілих тридцять п'ять сотих. Отримаємо чотири цілих дев'ять десятих метрів. Це наша ширина кімнати. Кімнати. Тепер знайдемо площу кімнати. У нас вже є довжина і ширина, можемо знайти площу. Для цього чотирнадцять помножимо на чотири цілих дев'ять десятих. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, шість записали, три запам'ятали. один множимо на дев'ять – дев'ять, да три – дванадцять. чотири на чотири – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири на один – чотири, да один – п'ять. Виконуємо додавання шість, вісім і шість. Відокремили одну цифру комою, отримали шістдесят вісім цілих шість десятих метрів квадратних. Це площа кімнати. Ну, а тепер знайдемо площу трьох вікон. Для цього три помножимо і знайдемо площу. два множимо на одну цілу вісім десятих. Це площа одного вікна, множимо на три трьох вікон. Отримаємо три цілих шість десятих помножити на три, це буде десять цілих вісім десятих метрів квадратних. Площа трьох вікон. Ну, а тепер знаходимо відношення потрібне нам. Для цього десять цілих вісім десятих, бо відношення площі вікон до площі підлоги поділимо на шістдесят вісім цілих шість десятих. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак і виконаємо ділення куточком.
сто вісім поділимо на шістсот вісімдесят шість. Ми виконаємо ділення, нам нуль цілих дві десятих сказано, немає перевищувати. Щоб округлити, виконаємо ділення до сотих. нуль цілих, дописуємо нуль, тисяча вісімдесят ділимо на шістсот вісімдесят шість. Беремо по одному. Виконуємо віднімання чотири, вісімнадцять, сімнадцять відняти вісім – дев'ять, і тут дев'ять відняти шість буде три. В остачі триста дев'яносто чотири. Допишемо нуль. три тисячі дев'ятсот сорок ділимо на шістсот вісімдесят шість. Беремо по п'ять. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. п'ять множимо на вісім – сорок, да три – сорок три. три записали, чотири запам'ятали. шість у п'ять – тридцять, да чотири – тридцять чотири. Виконуємо віднімання. нуль, один, п'ять. В остачі п'ятсот десять. Ділення ми не завершили. Поставимо знак наближення і отримаємо нуль цілих, а до тисячних поділимо, щоб до сотих округлити. Ну, хоча вже зараз даже видно, що у нас буде число менше, ніж нуль цілих дві десятих. Ну, виконаємо ділення, ще одну цифру знайдемо. Допишемо нуль по сім. шість множимо на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість, да чотири – шістдесят, нуль записали, шість запам'ятали. шість множимо на сім – сорок два, да шість – сорок вісім. Виконуємо віднімання. десять відняти два – вісім. Тут у нас вже дев'ять. І десять відняти вісім – два. В остачі двісті дев'яносто вісім. Поставимо три крапочки. І тепер округлимо до сотих. Отримаємо нуль цілих шістнадцять сотих. Наближено. Так, це наше відношення. Відношення площі вікон до площі підлоги. Ну, тепер порівняємо наше значення. У нас отримало нуль цілих шістнадцять сотих, це менше, ніж нуль цілих дві десятих. Отже, можемо зробити висновок: санітарні норми не дотримано. Санітарні норми не дотримано. Номер сто тридцять п'ять із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка двадцять три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.